Всім привіт! двадцять третій параграф для шостого класу починається з номера дев'ятсот вісімдесят вісім. <coughs> Значить, цей параграф називається модуль числа. Значить, і так, що у нас в умові? Значить, нам сказано, що на координатній прямій позначте. Малюємо координатну пряму. Так. На координатній прямій добре, коли є нуль і одиниця виміру один. Ну, а в цю сторону мінус один. І так, сказано позначте точку з координатою нуль. Позначили. Раз. Мінус п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять клітинок вліво від нуля. Це буде мінус п'ять. І вісім. Від нуля вправо вісім, значить, це в нас буде ось вісім. Значить, знайдіть модуль, знайдіть модуль координати цієї точки. Значить, модуль нуля це нуль. Модуль мінус п'ять це число протилежне до п'яти. Або відстань від початку координат до мінус п'ять буде п'ять клітинок. І модуль числа вісім, вісім клітинок здамо, буде дорівнювати вісім. Наступна вправа дев'яносто. Значить, модуль координати точки дорівнює п'ять. Ну, покажемо відповідь. Значить, у нас є нуль, є одиничка. І так, сказано, що модуль координати точки дорівнює п'ять, якою може мати, як, яку координату може мати точка. Значить, для першого, якщо модуль координати дорівнює п'ять, то відповідно може бути як п'ять точка, так і мінус п'ять. Тому що модуль — це відстань від нуля до точки. Тобто може або ця, або ця точка. І вісім. Якщо модуль дорівнює вісім, то може бути як вісім, так і мінус вісім. Від нуля вправо сюди вісім і вліво сюди вісім. Наступний номер дев'ятсот дев'яносто два. На координатній прямій побудуйте. Значить, будуємо. На координатній прямій. Є точка нуль і одиничка. На координатній прямій побудуйте дві точки, у яких модуль координати дорівнює чотири. Якщо модуль дорівнює, координати дорівнює чотири, то це чотири і або дві точки. Друга точка це буде мінус чотири. Далі три з половиною. Це плюс три цілих п'ять десятих або мінус три цілих п'ять десятих. Значить, далі три, точно так же. І одна ціла п'ять десятих. Значить, одна ціла п'ять десятих. Ось одна ціла п'ять десятих і мінус одна ціла п'ять десятих. Наступна вправа дев'ятсот дев'яносто п'ять. Значить, чи є протилежними числа? Значить, і так, числа в нас перше п'ять других і дві п'ятих. Значить, вони не протилежні, вони обернені. Значить, протилежні — це ті, що відрізняються знаком. Значить, дві п'ятих і мінус п'ять других. Знаком відрізняються, тут плюс, тут мінус, але вони ж різні. Тут дві цілих п'ять десятих, а тут більше одиниці. Значить, ні, ні. Третє. дві п'ятих і мінус дві п'ятих. Так, оце вони протилежні. Тобто вони відрізняються лише знаком. Так, наступна вправа дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Перше. Значить, запишіть число, яке протилежне до числа. Яке протилежне до числа. Значить, у нас задано число сорок один. сорок один. До, до нього протилежне буде мінус сорок один. Друге. Мінус сім цілих дві десятих. До нього протилежне буде, е, відповідно, З іншим знаком буде сім цілих дві десятих. Далі дві цілих одна третя, протилежне до нього буде мінус дві цілих одна третя. І четверте останнє мінус вісім цілих дев'ять сотих, до нього протилежне буде нуль цілих вісім плюс вісім цілих дев'ять сотих. Так, продовжуємо. Наступна вправа тисяча один. Перше. Значить, знайдіть е, мінус х, тобто число протилежне до х. Значить, треба знайти число протилежне до х, якщо сам х дорівнює дев'ять з половиною. Значить, мінус х, протилежне до нього число буде дев'ять з половиною, мінус, мінус дев'ять з половиною. Друге. Якщо х мінус шість, то до нього протилежне буде число шість. Далі, якщо х мінус тридцять, то до нього протилежне буде число тридцять. І якщо х тридцять вісім, то протилежне буде мінус тридцять вісім. Добре, переходимо далі. Наступні вправи. Значить, тисяча третя. Розв'яжіть рівняння. Перше. Значить, мінус х дорівнює тридцять чотири. О, тобто збився двадцять вісім. двадцять вісім, то класна робота. Значить, якщо мінус х дорівнює двадцять вісім, то йому протилежне число буде дорівнювати мінус двадцять вісім. Друге. Мінус х дорівнює два. Число протилежне до двох – це мінус два. Третє. Мінус х дорівнює мінус вісімдесят шість. Знову шукаємо протилежне, тому що мінус х і х, вони ж протилежні. Значить, до цього числа протилежне це буде просто вісімдесят шість. І четверте. Мінус х дорівнює мінус п'ять, х дорівнює п'ять. Продовжуємо далі.
тисяча п'ять. Знайдіть модуль числа. І так, перше. Модуль числа сім дорівнює сім. Друге. Модуль числа мінус вісім дорівнює вісім. Третє. Модуль числа мінус сорок два дорівнює сорок два. Четверте. Модуль нуля це нуль. П'яте. Модуль мінус одиниці дорівнює одиниці. Модуль звичайного дробу шість сьомих дорівнює шість сьомих. Далі модуль числа сто дорівнює сто. Мінус двісті п'ятдесят. Значить, протилежне до нього буде двісті п'ятдесят. Так, далі мінус вісім сімнадцятих. Значить, буде вісім сімнадцятих. десять. нуль цілих одна сота модуль буде одна сота. Значить, як ми розв'язуємо? Модуль додатнього буде воно ж те ж саме число. Якщо від'ємне, то протилежне число буде модулем його. І так, дві цілих вісім десятих додатнє, тому модуль його буде те ж саме число. І останнє мінус одна ціла дві третіх модуль буде йому протилежне одна ціла дві третіх. Так, далі. Значить, тисяча вісім. Знайдіть суму і добуток модулів чисел. Знайдіть суму і добуток модулів чисел. Ну, знайдемо. Значить, і так, перше.
У нас числа шість і мінус три. Значить, треба знайти суму і добуток модулів цих чисел. Значить, суму цих модулів цих чисел, це значить модуль шість додати модуль мінус три. Дорівнює добуток, це значить модуль шість помножити на модуль мінус три. Дорівнює. Значить, тут шість додати три дорівнює дев'ять, тут шість помножити на три дорівнює вісімнадцять. Друге. Значить, двадцять чотири і мінус дванадцять. Модуль двадцяти чотирьох додати модуль мінус дванадцять дорівнює двадцять чотири додати дванадцять дорівнює тридцять шість. Тут двадцять чотири по модулю помножити на мінус дванадцять по модулю. Значить, це буде двадцять чотири помножити на дванадцять. Та скільки це буде? двадцять чотири на дванадцять. вісім, чотири, чотири, два. вісім, вісім, два. двісті вісімдесят вісім, двісті вісімдесят вісім. Третє. Значить, в третьому мінус сорок чотири і дванадцять. Модуль мінус сорок чотири додати модуль дванадцять дорівнює сорок чотири додати дванадцять, п'ятдесят шість. сорок чотири помножити на дванадцять дорівнює. Значить, сорок чотири помножити на десять, чотириста сорок. І сорок чотири ще помножити на два, це вісімдесят вісім. Значить, чотириста сорок плюс вісімдесят вісім дорівнює п'ятсот двадцять вісім. Четверте. Мінус три і мінус двадцять п'ять. Модуль мінус три додати модуль мінус двадцять п'ять дорівнює три плюс двадцять п'ять дорівнює двадцять вісім. І модуль мінус три помножити на модуль мінус двадцять п'ять, це буде три помножити на двадцять п'ять дорівнює сімдесят п'ять.
Так, наступний номер тисяча десять. Значить, укажіть від'ємне число, модуль якого дорівнює. І так, для першого. Якщо модуль його дорівнює двадцять чотири, то це число мінус двадцять чотири. Друге. нуль цілих чотири десятих, значить, мінус нуль цілих чотири десятих. Третє. Мінус чотирнадцять цілих двадцять п'ять сотих. І четверте мінус триста одинадцять. Так, ну, продовжимо параграф наступного відео.